Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні в нас буде цікаве малювання, бо будемо малювати ось такими кольоровими олівцями. Ця палітра схожа на єдинорожка, тому я пропоную намалювати сьогодні кого? Єдинорожку. Ми вже давно з вами його не малювали. Тому, будь ласка, приготуйте аркуш паперу, кольорові олівці. Якщо у вас є велика палітра, приготуйте її, вона вам знадобиться. Олівець, резиночку, точилочку обов'язково, якщо щось зламається, щоб ви могли загострити. Передусім нагадаю, щоб ви підписувалися на мій канал, коментуйте, надсилайте мені ваші малюнки, під кожним відео є посилання на мій інстаграм. Також ставайте спонсорами каналу, також є кнопочка «Спонсорувати», де за 150 гривень на місяць ви отримуєте доступ до всіх-всіх-всіх ексклюзивних уроків. А сьогодні ми будемо малювати гарного єдинорожку, який буде на хмаринці, з веселкою, з зірками. І малювати його буде, як завжди, дуже-дуже просто. Розташуйте аркуш паперу ось так, вертикально. Ви вже знаєте, що ось так це вертикально. Якщо повернемо альбом, це буде горизонтально. А сам єдинорожка буде в нас розташований ось так десь по центру, тому підготуйте для нього простір, щоб він у вас був не занадто маленький, не занадто великий. І малювання почнемо, як завжди, з голови. Намалюємо спочатку вушко. Десь ось в цій частині намалюємо вушко. Я буду натискати трохи сильніше, ніж треба, щоб вам було видно на екрані. Ви малюйте, будь ласка, як звичайно, не треба дуже сильно давити на олівець, щоб він поламався. <clears throat> Вушко готово. Тепер одразу можемо намалювати його ріг. І намалювати трошки його волосся. Воно буде складатися з таких частинок, які будуть в нас які? Різнокольорові, вірно. Одна буде йти ось тут за рогом в нього. Можемо ще таку маленьку тут зробити. Тепер намалюємо саме його обличчя. Так. І ось тут в нього за вушком іде ще волосечко, грива його, грива. Ще можемо додати декілька. Одразу можемо намалювати його велике таке око, кругленьке.
Посмішка, носик. Ось тут піде в нього шия. І ще трошки волосячка. Але це в нас буде не звичайний єдинорожка, це буде в нас такий пегас єдинорожка, бо він буде мати ще що? Що мають пегаси, а не мають єдинорожки? Так, вірно, крила. Він буде мати крила. Тому ми їх намалюємо. Зараз закінчимо з ніжками. Ось так. І ось в цій частині будуть у нас іти крила. Дивіться, ми звідси піднімаємо ось таку лінію і малюємо ось так. Оп, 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 оп. Одне готове. Давайте намалюємо ще одне. Оп, оп. І це з одного боку, і з іншого теж там є крила, але ми не будемо бачити всі, тому ми намалюємо тільки декілька. Ось так. Тут ми закінчуємо і не вистачає хвостика. Давайте намалюємо хвостик. Хвостик буде йти ось так. Оп, один. Потім буде йти ось так. Інший. Ну і третій нехай буде десь тут. Єдинорожка в нас вже намальований, але ж ми казали, що він буде у нас на хмаринці, то маємо намалювати і хмаринку. Хмаринка буде десь отак іти. Блакитна якась. І хто хоче, може ось такі лінії. Це в нас як буде як веселка, бачите, тик-тик-тик-тик. Де в нас не перетинає вона єдинорожку, там буде йти малювати лінію. Ось тут і тут. Наступне. Оп, пик-пик-пик-пик-пик-пик. Чик, чик. Наступна лінія. Це кольори нашої веселки. Тут не ведете, не ведете, не ведете. Оп, тут ведете, ведете, тут не ведете. Оп. Це не обов'язково робити, але якщо ви хочете додати якоїсь різноманітності до цього пегаса єдинорожка, можете зробити таку веселку. Далі, хто хоче, може додати ось такі зірочки. Вони не мають бути якимись ідеальними, мати якусь суперідеальну форму, не треба цього робити. Вони можуть бути ось такими фантазійними, як і все в нас з вами завжди. Дуже просте і зрозуміле. Ми намалювали основну форму, сподіваюся, що вам її видно на екрані. І можемо переходити до розфарбовування. Використовувати я буду ось цю палітру кольорових олівців. Вона мені дуже подобається, ці кольори, вони такі класні.
Тож, почнемо. Пропоную почати з кольору самого нашого єдинорожка. Він буде у мене ось таким світло-рожевим весь. Тому, в кого є світло-рожевий колір, малюйте ним. В кого немає, або хто не хоче, щоб його єдинорожка був рожевим, оберіть колір, який вам до вподоби. Ви пам'ятаєте, що в нас немає з вами ніяких кольорових обмежень, бо ми всі художники, можемо проявляти тут свої фантазії. Будь ласка, вмикайте фантазію і працюємо спочатку над тілом нашого єдинорожки. Серединка вушка може бути більш яскравою. Ось так. Дуже гарно виходить. Крила в нас так само будуть рожевими. Для того, щоб єдинорожка виглядав більш цікавим, не обов'язково зафарбовувати все від одного краю до іншого. Можемо працювати кольором лише ось так от по периметру, по формі, щоб він здавався більш таким білявим, ніж рожевим. Це буде його робити ще більш цікавим. До речі, хто хоче, може такого єдинорожку намалювати як листівку, подарувати своїм рідним або близьким, або просто зробити такий цікавий малюнок. Цікавий та простий. Ось так. Його ці копитця я зроблю більш яскраво рожевими. Дуже-дуже мені це все подобається. Тепер ми візьмемо жовтенький. Жовтеньким ми зробимо його ріг.
І перейдемо до розфарбовування гриви. Спочатку мені хочеться взяти ось такий фіолетовий, щоб ним зробити ось цю частинку, ось цю маленьку і ось цю. І можу одразу ще й на хвостику зафарбувати одразу фіолетовим. Для того, щоб у вас виходив рівномірний колір, треба намагатися накладати. Бачите, ви поставили олівець і профарбовуєте крок за кроком, крок за кроком. Можете навіть трішечки сам олівець не так тримати, щоб була тонка лінія, а трошечки його покласти на ребро, тоді поверхня буде більш широка, ви зможете робити більш рівномірне закриття. Тепер я візьму ось такий рожевий, насичений, малиновий. І зафарбую ще трошечки гриви нашого єдинорожка Пегаса. Насправді, з великої палітри олівців, якщо у вас десь 24 або більше олівця, можна завжди вибрати таку приблизно палітру, яка підібрати, яка буде схожа на палітру для єдинорожків, для веселки, ось для такої гами мімішних малюнків. Тому, будь ласка, обирайте, надсилайте мені малюнки обраних вами олівців, палітри, яку ви обрали. Я буду вам казати, чи вона гармонійна, чи ні, і разом з вами будемо це визначати. Далі я беру ось такий зелений, це навіть не зелений, а такий смарагдовий яскравий. Його додам ось тут до хвостика. Ще мені хочеться тут взяти для повноти палітри жовтий, додати. Ось тут жовтенький. Тут ще зелений у мене тут були. Таким синім я зроблю йому очі.
Хто хоче, може взяти чорний або взяти простий олівець для того, щоб зробити ось ці деталі. І тепер, бачите, в нас є вже основна робота зроблена. Треба зробити хмаринку. Хмаринку ми теж беремо блакитний такий колір і потрошечку по периметру, по формі можемо зафарбувати блакитним. Ось така хмаринка блакитна виходить. І тепер ми можемо попрацювати над цією веселкою. Оберіть кольори, які в нас тут, наприклад, ще не фігурували в цьому хвості. Наприклад, жовтий візьмемо. Потім можемо взяти ось такий помаранчевий. Він персиковий навіть більше. Персиковий відтіночок. Рожевий. Ось такий зелений візьмемо. І в нас є зірочки. Пропоную зірочки зробити різнокольоровими, а не жовтими тільки. Ось таким зеленим, таким фіолетовим, жовтеньким, рожевим. Завжди вам кажу про те, що якщо ви не встигаєте працювати в моєму темпі, ви можете поставити відео на паузу, допрацювати, натиснути «Продовжити» і працювати далі. А ми з вами вже, бачите, намалювали нашого Пегаса єдинорожку. Він мені подобається, він достатньо вийшов яскравий, достатньо такий позитивний.
Тому, кому сподобався урок, напишіть мені про це в коментарях, а також буду чекати від вас на ваші малюнки та на ваші ідеї стосовно наступних уроків. Яких героїв ви б хотіли навчитися малювати, можливо, якісь героїв з ігор, героїв з мультфільмів, з якихось казок. Будь ласка, все пишіть в коментарях, я все читаю і буду намагатися записувати для вас такі уроки. А на сьогодні це все, і ми вам з єдинорожкою бажаємо гарного дня. Па-па!